Вітаю! Мене звати Юлія Жук, я коуч функціональної медицини Центру Взаємодія. Я працюю з двома основними напрямками. Перше – це сповільнення старіння нашого організму, в рамках якого ми адресуємо такі проблеми, як зайва вага, проблеми зі шкірою, волоссям, суглобами та іншими внутрішніми неполадками, які і свідчать про пришвидшене старіння нашого організму. Та друге – це фізіологічна підтримка психоемоційних розладів, таких як депресія, тривожність та інше. Я навчу, як за допомогою функціонального харчування та зміни де в чому лайфстайлу може допомогти витягнути себе при таких станах. Любий друже, якщо в тебе є проблеми, звертайся в центр Взаємодія, ми обов'язково підберемо для тебе правильного спеціаліста. І так.